Добрий день, мене звуть Коваль Софія. Я вихованка гуртка "Юні екологи" станції юних натуралістів Тернівського району Кривого Рогу. Тема моєї роботи – чарівні куточки ріки Саксагань. Ріки України мають величезне і неоцінне значення не лише як ресурс для різних потреб людини, вони є середовищем багатьох існувань екосистем. Тож не дивно, що річка Саксагань, над якою стоїть більша частина нашого міста, стає об'єктом постійної уваги багатьох різних дослідників, натуралістів і любителів природи. На Саксагані в межах Тернівського району та на півночі від нього є багато мальовничих куточків. Ми вирішили зібрати відомості про річку Саксагань та проаналізувати деякі її характеристики поки що на двох певних локаціях, опираючись на власні спостереження та матеріали минулих років. А далі будемо більш систематично обстежувати узбережжя Саксагані. Мета цієї роботи – дати оцінку сучасному стану річки Саксагань на двох найбільших значущих за своєю мальовничістю і різноманітністю локацій. Завдання роботи – зібрати загальні відомості про річку Саксагань, обстежити стан річки на двох ділянках. Перша ділянка – нижче греблі Макортівського водосховища. Друга ділянка – природне русло річки на території парку Веселі Терни. Проаналізувати зібрані відомості та надати оцінку сучасному стану річки.
Саксагань бере початок з джерела біля села Малоолександрівка Верхньодніпровського району Дніпропетровської області. Має двадцять вісім приток загальною довжиною сімдесят вісім кілометрів. Ріка є притокою Дніпра другого порядку, спочатку впадаючи в Інгулець. Ширина долини Саксагані дуже непостійна – від нуля п'яти до чотирьох п'яти кілометрів. Заплава суха, зайнята луками, однобічна, місцями відсутня. Русло у верхній частині пряме, в нижній – звивисте, а іноді й мандруюче. Правий берег доволі крутий, а в місцях виходів кристалічних порід – скелястий. Стік річки Саксагань зарегульований Макортівським, Крисовським і Металургійними водосховищами. Річище не розгалужене, переважна ширина його п'ять-п'ятнадцять метрів, максимальна – тридцять метрів. Швидкість течії незначна, природний режим річки сильно змінений регулюючим впливом дамб, скидання шахтних і промислових вод, а також відбором води на технічні потреби. Середня глибина Саксагані становить до регулювання двох метрів, льодостав на річці нестійкий. Перша ділянка – узбережжя Саксагані нижче Макортівського водосховища. Нижче греблі водосховища русло річки значно знизилось, оголив гранітні стіни. Територія лівого берега річки від греблі до гирла струмку довжиною з один кілометр стала локацією, де юннати проводять свої дослідження первоцвітів вже декілька років, а в цьому році ми почали дослідження стану ріки. Сучасне русло ріки вузьке, місцями повністю заросло очеретом, отже, дуже мілке, течія слабка, вода прозора. Рослинність. Водної рослинності багато, береги поросли очеретом, з чагарників часто зустрічаються гіт, Шипшина, терен. З дерев є верби, тополі, дика груша, маслинка вузьколиста. Камені з боку води густо вкриті мохами та лишайниками багатьох видів. Зустрічається лишайник кладонія оленячого рога. За результатами попередніх досліджень ми зробили висновок, що рослинність на нашій локації надзвичайно різноманітна і багата на первоцвіти. Тут у великій кількості розповсюджені шафран сітчастий, сон чорнуючий, гіацинтики блідий, також зустрічаються тюльпан бузький, півники карликові, зірочки жовті, проліски дволисті, горицвіт весняний. Отже, три види рослин, занесених до Червоної книги України. Фауна. Багато різних комах. В річці можуть зустрічатися плотва, короп, карась, верховодка та інші риби. Зустрічаються гадюки, вуж звичайний та вуж водяний, ящірка прудка. З птахів ми спостерігали чаплю сіру, крижнів, фазана, крука, канюка. В заростях чагарників гніздиться багато степових птахів. Бачили зайця. Друга ділянка. Старе русло річки у парку Веселі Терни. В п'ятдесяті роки двадцятого століття русло Саксагані було введено у канал по східній околиці міста. На території старовинного парку Веселі Терни залишилася звивиста стариця, течія в якій зараз дуже повільна. Парк Веселі Терни було створено ще наприкінці дев'ятнадцятого століття на основі старого заплавного лісу, що стояв на вигині річки. На річці побудували мости, греблю, водний млин. Зараз тут майже одні руїни від старовинних будівель. Ширина русла під єдиним вцілим мостом дев'ятнадцять метрів, глибина менш за півтора метри. В деяких місцях глибина русла на території парку доходить до трьох метрів. Вода каламутна, лужність нейтральна. Русло стариці дуже засмічене. На стовбурах дерев, що впали у воду, вже ростуть трави та мохи. Береги річки тут зовсім низькі, часто зарослі очеретом. Рослинність на території парку різноманітна, багата. Паркові насадження захаращені дикорослинними паростями дерев та чагарників. Виглядає, наче ліс. В парку залишилося тринадцять дубів, вік яких перевищує сто п'ятдесят — триста років. Є лучні угрупування. В парку зустрічаються рідкісні види первоцвітів: проліска дволиста, ряска буща, тюльпан дібровний, півники болотяні, влітку квітнуть нив'яники, алтея лікарська, герань лучна, купина багатоквіткова тощо. У воді також багато водоростей та вищих водних рослин. Влітку вода вкривається широким покривом ряски. Фауна. Рибалки ловлять окуня, карася, плотву, бичка. Багато ставкових жаб. Зустрічаємо багато різноманітних навколонивих та водних комах. У воді плавають лиски. В цьому році спостерігали виводок крижнів. Вже третій рік плаває пара лебедів-шипунів. Звикли до людей, але пташенят за ними ми поки що не спостерігали. Зустрічали зайця-русака, білочок, можливо, тут є ондатри.
З плазунів зустрічали вужі звичайні, ящірка прудка, черепахи болотяні. В парку гніздяться або прилітає на харчування багато птахів. Серед них ми визначали наступні види: синиця велика, блакитна, довгохвоста, горобець польовий, шпак, сорока, сойка, вивільга, зозуля, славка садова, мухоловка, одуд, зяблик, дятел, дятел малий, щиглик, дрізд, соловей східний, перепілка, фазан тощо. Іноді можна помітити на полюванні чаплю сіру або чепуру велику, а в небі канюка.
Висновки. Річка Саксагань є важливим водним ресурсом для селищ біля Тернівського району Кривого Рогу та складовою екосистем всього Криворіжжя. Рослинність на берегах річки в тих локаціях, що ми обстежили, багата на рідкісні види первоцвітів – горицвіти, тюльпан, ряска буше. Тваринний світ Саксагані та біля неї доволі багатий як для степового регіону. Сучасний стан річки Саксагань дуже незадовільний. Вода сильно забруднена, засмічена, дно мулисте, течія слабка. Річці Саксагань потрібен негайний захист від забруднення, очистка її русла, відновлення природного стану. А ще ми мріємо зробити на базі найгарніших локацій узбережжя Саксагані разом із захисником балки Північна Приворотна було створено регіональний ландшафтний парк при Саксагані. Після перемоги ми будемо клопотати про заповідання Саксагані.